Є на світі місто, дуже схоже на те, в якому живеш ти. У цьому місті теж є школи та садки, магазини та парки, вулиці та будинки. І живуть у цьому місті дорослі та діти, але не люди, а звірятка. І також, як люди, всі вони абсолютно різні. І вовки, і зайці, і слони, і пінгвіни, і навіть тукани. Одним словом, безліч різноманітних тварин. І ось на одній із вулиць живе родина папуг. Мама папуга Кеті, тато папуга Денні та їхній син Максі. Вони живуть дуже дружно і, як годиться всім пристойним папугам, щодня навчаються чомусь новому. Ось послухай, яка історія трапилася з ними сьогодні. Маленький Максі прокинувся раніше за всіх, як зазвичай. Його розбудили промінчики сонця. Вони лоскотали й гладили його по обличчю. Максі відкрив очі і зрозумів. Ура! Настав новий день! І, звичайно ж, він поспішив розповісти цю новину своїм батькам. До них то промінчики ще не встигли дістатися. Папужка підлетів до ліжка тата з мамою і радісно, і дуже голосно заспівав. Скільки можна спати, давно настав час вставати. Мама з татом, виявляється, теж не спали, а тільки лежали з заплющеними очима і чекали, коли ж Максі нарешті прокинеться. Тільки тато зібрався вставати з ліжка, як ось неприємність. Він наступив на деталь від конструктора Lego, який Максі ще вчора розкидав по будинку, ну а збирати якось вже було ліньки. Тато, звичайно ж, не був радий такому сюрпризу. Він узяв цю детальку і запитав у малюка, чи знає Максі, звідки взявся тут конструктор. Малюк секунду подумав, а потім сказав: «Так, татку, знаю». Майже сто років тому двоє винахідників із країни Данії винайшли таку іграшку. Це були тато та син. Раніше іграшки продавали вже готові, зібрані, а ось у них з'явилася ідея, а якщо дати можливість дітям самостійно робити собі іграшку, проявити фантазію. Так вони приступили до роботи над чимось новим. Це було непросто, адже вони працювали з деревом, вирізали та обтісували різні детальки, з яких діти потім могли б зібрати собі іграшки. А потім синові прийшла ідея, а якщо зробити їх із пластику, то деталі будуть кріпитися надійніше. Отже, перша партія конструктора була готова. Тато та син носили її по магазинах.
Продавці були впевнені, що пластикова іграшка ніколи не замінить дерев'яну. Але тато з сином вірили у свій конструктор, і нарешті їм вдалося продати кілька наборів. І яке ж було здивування, коли дітям так сподобалася ця іграшка, що всі в окрузі захотіли собі таку саму. Пройшло багато років, невелике виробництво стало величезною компанією. Lego продавали не тільки у Данії, а й у інших країнах. Ти купив цей набір, татку, і подарував мені його на день народження. <laughs> Ось звідки взявся тут цей конструктор, усміхнувся Максі, адже тільки вчора він чув цю розповідь по телевізору. Але зараз його не буде, каже Максі, цього конструктора, бо я його зберу. Тато ж, звичайно, був дуже здивований і радий послухати таку цікаву і повчальну історію, тому не став лаяти Максі та допоміг йому все зібрати. Підписуйся на наш канал, дуже скоро наступна цікава історія.